Мир вам! Мій вірш має назву «Віки катувань». Він був написаний на початку квітня дві тисячі двадцять другого року, коли набули розголосу події, які сталися в Бучі і в Ірпені. Ми йдемо по доріжці. Сонце світить так ясно, крізь гілки без листочків мерехтить, як колись. Раптом слово дитини прозвучало так важко. Мамо, видно, зарано я у вас народивсь. Заглядаю у вічі, як це чути нестерпно. Краще б я народився після цеї війни. Дев'ять років дорослий. Нам судилось не вмерти. Перше квітня надворі, а ми все ще живі. Семирічних дівчаток в Ірпені ґвалтували, розривали у Бучі ніжну плоть ангелят, і у серці катів не прорізалась жалість, їх віками навчали українців вбивать. Росіяни – це вбивці, це майстри катування, ґвалтувати дитину на очах у батьків. За радянські часи не було розкаяння, а натомість плекання іще гірших катів. Як їх можна судити? За якими статтями? Це бісівське відроддя, їх замало убить. Боже помсти, яви все своє воздаяння, тільки ти в повній мірі можеш суд цей звершить.